Що краще, їздити з повним баком чи з порожнім?
А чого ви так питаєте?
Ну, питаю, типа, логіка, мол, типа, ти дебіл? Звісно, з повним. Але я чув десь, що повний бак, він теж погано впливає на машину. Типа, щось там вони казали, що повний бак вредить. Тому що, коротше, повний бак, якщо постійно не опорожняти його, то бензин там застоюється, ти постійно новий доливаєш, він якби весь, отой, що на дні, не використовується, і він там все на дні постійно такий, як, знаєш, осадочок є, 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 там поки там не буде повністю огромний осадок, забивається масляний, тьфу, блядь, топливний фільтр, забивається подача топлівна і все, і пізда мотору.
Ага.
А коли пустий бак, то наоборот, не, за що того, що нема бензину, не охолоджується насос бензиновий. То як краще, да.
Все правильно. Ну, краще їздити на повному, а тепер трошки вам відкрию не таємницю, а глаза. Мир на бак відкрию.
Ну.
Там є таке, де насос ставиться, таке, ну, таке овальне місце.
Ну.
Таке. Воно сама нижча точка бака.
Ну.
І воно смокче знизу. І воно все знизу, все, що знизу, воно використовується. А що зверху, воно падає на низ і знову його взяло. Там постійно обмін. Так же само стоять перегородки, там постійно перемішується.
То есть нічого не застається.
Ні. А то, що ця гадость там назбирається на знизу, правильно, вона збирається возле насоса, бо вони тяжчі, важчі частиці тяжеліше, ніж бензин.
Ну.
І, соответственно, насос постійно піднімає, піднімає, забивається. От, забивається, і тоді вже машина не тягне, треба чистити бак. Но це неякісне пальне. Заправлятись на якісні заправки, у вас такого ніколи не проблем.
Хорошо. А динаміка, если повний бак, менше?
Ну, звісно, буде менше, тому що це вага.
Ну, то що ти? Конечно.
Ну, от, ну, залежить, яка ваша ціль.
Краще на серединку.
Чуєте, мені кажеться, та динаміка до сраки, коли ви заглохнете в полі в мінус 15, у вас бензину нема, щоб погрітися. Ну, тут та динаміка до сраки.
Согласен. Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».